Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Знаєте, так обісратись, як це зробила наша влада, було важко, але вони це зробили. Світ просто гуде. Financial Times вийшли зі статтею «Мішки з готівкою та золотий унітаз. Корупційна криза, що охопила уряд Зеленського». Знаєте, я вам хочу сказати, що такі тексти, такі видання читають далеко не прості люди. Тобто читають інвестори, банкіри, топ-менеджери, політики, які ухвалюють в тому числі і рішення про гроші, про санкції, про політичний тиск. І вони роблять висновки. І хочу сказати, що для нас з вами далеко не найприємніші. Звичайно, стаття Financial Times – це не вирок, це вирок безкарності. Якщо держава покаже зуби своїм-своїм, так, світ покаже зуби нашим ворогам поруч із нами. Якщо ні, то світ просто закрутить нам гайки. Тому відповідь проста: посадки, конфіскації, прозорість зараз, бо інакше не буде ні грошей, ні світла, ні перемоги. Знаєте, от останнім часом просто задумуюсь, от просто уявіть собі, які б у нас могли бути можливості, якби вся ця владна компашка не крала гроші всі 4 роки, а всі ці мільярди от реально йшли на армію. Я думаю, що вже б давно-давно закінчилася війна. Але людей все більше цікавить питання, а чи будуть посадки? Скажу так, можуть бути, для цього в нас є НАБУ, яке так сильно хотів позбавитись від нього президент Зеленський. Але добре, що хоч і ті картонні майдани, але хоч якось це допомогло і залишилось НАБУ. Тобто в нас для цього є НАБУ, САП, ВАКС, антикорупційний суд, так, які створювалися саме для таких справ. Але є але, як завжди. Кожне гучне впровадження – це армія адвокатів, інформаційні кампанії, спроби дискредитувати слідчих, зливи, контрзаписи і так далі. Навіть із ВАКС система не бігова, тобто потрібні доказові бази, експертизи, міжнародні доручення. Ну і, звичайно, що вищий рівень, то більша спокуса зам'яти все це, і тим гучніше буде реакція партнерів, якщо все це замнуть. Але щось мені здається, що вже не замнуть.
Тому реальний сценарій виглядає так. Будуть якісь персональні підозри, це точно, арешти, застави, частина з реальними вироками можливо. Тобто паралельно відставки для розрядки і демонстративні чистки. Сьогодні ввечері зроблю про це програму, бо вже просто все несеться, от просто все несеться. Вони так чекали, що ось-ось там, можливо, з понеділка все замнеться. Не замнеться, не замнеться. Це вже не перебити нічим, ні поїздками до дітей в Херсон, і ніякими нагородами і так далі. Вони думали, от зараз чимось переб'ємо. Ні, не переб'ють, не переб'ють. Люди це зараз на першому місці, люди це не забудуть. Знаєте, от зараз згадую, як чиновники казали, що не можна розхитувати човен, що ви розхитуєте човен і так далі. От знаєте, саме під цим гаслом корупціонери всіх рівнів систематично розкрадали державні гроші вже майже 4 роки, під час 4 років війни. Мільярди, які могли б стати системами ПВО і снарядами, захисними спорудами, бліндажами. Скільки життів ми втратили через цих державних мародерів? І чи можна втрачати? Ну, я не знаю, чи можна дозволити втрачати далі? Ми не знаємо, можливо, там крадуть зараз ще більше, поки ще не дізнались. Я просто уявляю, якщо ось таке ж розслідування, а я думаю, що воно вже є, якщо б розкрилось на оборонці, ми б з вами просто охренели, вибачте. Скільки життів ми втратили через цих державних мародерів? От скажіть, дуже багато. І чи можна мовчати про ці злочини, особливо в такий час? Не можна. Знаєте, колись Юрій Ніколов писав, що корупція погана тим, що для того, щоб вкрасти мільйон доларів, корупціонери завдають збитків ще на кілька мільйонів, щоб прикрити свої оборудки. Простими словами, коли Міндіч крадуть мільярд, вони завдають не 1 мільярд збитків, а ще плюс 3-4 мільярди. На саму крадіжку накручується ще там, я не знаю, мультиплікатор рукодупості і безгосподарності, назвемо це так. І тому корупція дуже дорого нам обходиться. Це як тхір, знаєте, який забігає в курник і не їсть одну курку, щоб наїстить, а душить просто всіх. Знаєте, от проаналізувавши перші реакції на оцей Міндічгейт, так, я розумію, що цей скандал дуже дорого обійдеться Україні. Не Зеленському обійдеться і там його компашці, так, а саме Україні, як державі, яка у війні. Тому нам ще належить переосмислити і дати оцінку всім дійовим особам по їх заслугам.
Вже з'явились негідники, які будуть звинувачувати в наслідках Мінчингейту, знаєте, не Міндіча, не Галущенка, не Чернишова, а тих, хто викривав цю корупцію, громадських активістів, НАБУ, САП і так далі. І всіх, хто не мовчить зараз. Так от, що я можу сказати? Не дайте себе обдурити. Винні у всіх наслідках, виключно зі скороченням допомоги Україні, є крадії, а не ті, хто впіймав їх за руку. Про це дуже гірко говорити, але просто уявіть собі, які б у нас були б можливості, якби ця компанія не крала гроші 4 роки повномасштабного вторгнення поспіль, а всі ці мільярди йшли на армію. На жаль, тоді всім нам закривали роти і казали, ось всі, хто там не підтримує Зеленського і так далі, ті всі, це все ІПСО, це все ті, хто працюють на Росію, а зараз ми побачили, хто працює на Росію. Тобто, от тими запугуваннями, що ось мовчить і так далі, треба підтримувати, просто допомогли сьогоднішнім героям новин красти наші гроші і ламати армію. Треба не повторювати своїх помилок. Корупціонери відчувають безкарність, коли суспільство мовчить. Тому, будь ласка, не мовчіть. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.